Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати, як додавати зображення різні на слайди презентації. Давайте з вами пригадаємо, що на минулому уроці ми з вами вияснили, що ми можемо додавати до презентації такі зображення: діаграми, таблиці, рисунки SmartArt, відео, онлайнові зображення і звичайні зображення. І от на минулому уроці ми з вами розглядали, як додавати звичайні зображення. А на цьому уроці ми з вами розглянемо, як додавати рисунки SmartArt та онлайнові зображення. Але давайте спочатку пригадаємо, щоб додати на слайд зображення, нам треба або скористатись піктограмкою на слайді зображення, або зайти у вкладку «Вставлення» і вибрати цей значок зображення. Щоб додати автофігури, нам треба зайти у вкладці «Вставлення», в інструмент «Фігури» і, натиснувши на нього, розмістити фігуру там, де ми хочемо, щоб вона знаходилась на слайді. І пам'ятаємо, що фігури ми також можемо змінювати розмір, колір, так, переміщувати, обертати їх, тобто виконувати всі ті ж дії, що і з малюнками. І ще ми з вами на минулому уроці вивчили, що ми можемо додавати до презентації знімок екрана. Щоб додати знімок екрана, нам треба зайти знову ж таки у вкладку «Вставлення» і у вікні зображення вибрати знімок екрана. І, натиснувши на нього, вибираємо місце, де ми хочемо виконати знімок з екрана, і автоматично цей знімок додається до нашої презентації. Тож, сьогодні давайте розглянемо ще два види вставлення зображень. Це онлайн-зображення і рисунки SmartArt. Щоб додати онлайн-зображення, нам треба у вкладці «Вставлення» вибрати отакий от значок «Онлайнові зображення» у вікні зображення.
Або клацнути на піктограмці у слайді на цей от значок онлайнові зображення. У з'явившомуся вікні вибираємо оце от пошук зображень у Bing і вводимо слово пошуку, тобто то, що ми хочемо знайти, зображення чого. Я ввела слово книга і, бачите, у мене тут багато варіантів зображень з книгами. Вибираємо той варіант, який нам подобається, і натискаємо «Вставити». І все, малюнок додається до нашої презентації. Звертаю увагу на оце от сповіщення. Це сповіщення означає, що ви скористаєтесь малюнками, які ліцензовані, тобто на які у людей є авторські права, тих людей, які зробили цей знімок чи малюнок. Вони дозволяють безкоштовно їх використовувати, але треба поважати, так, авторські права цих людей. І от оце логотип цієї ліцензії. Якщо ви бачите якесь зображення, наприклад, і біля нього є такий логотип, то це обозначає, що на це зображення у когось є авторські права. Тепер розглянемо, як додати до нашого слайду презентації рисунок Smart Art. Що таке рисунок Smart Art? Це такі от невеличкі якісь схеми, які дозволяють нам більш наочно презентувати якісь дані. Для того, щоб вставити рисунок Smart Art, ми заходимо теж в вкладку «Вставлення» і у вікні ілюстрації вибираємо ось оцей значок Smart Art. Коли ми його натиснемо, у нас з'явиться таке вікно, де нам потрібно вибрати той рисунок, який нам найбільш підходить. Їх тут дуже багато, бачите, там можна ще пролистати список. Вибираємо те, що нам потрібно, і натискаємо ОК. І у нас додається отакий от рисунок Smart Art. Ми можемо дані в нього вносити або клікаючи по оцим от віконцям, і у нас з'являється курсор, або, що зручніше, натискаємо на оцю от стрілочку невеличку, так? І у нас випадає таке віконце, де ми можемо з вами вводити текст. От бачите, у мене курсор стоїть в групі 3. Так?
І після введення тексту він автоматично з'являється у цих віконцях. Коли ми вже все закінчили, натискаємо на крестик, і у нас просто залишиться звичайний рисунок, такий, який він буде у нас в презентації. Під час роботи з рисунками SmartArt у нас буде доступна панель знаряддя для рисунків SmartArt, де є вкладки «Конструктор» і «Формат», і де ви можете внести якісь зміни. Ну, наприклад, змінити стиль, бачите, зробити таке, як випуклий, там, змінити кольорову палітру, перейти там в область тексту, додати додаткову фігуру, якщо раптом ви виявили, що вам не вистачає, так, якоїсь фігури. Ну, от приклад рисунків SmartArt. Дивіться, оцей перший, що я вам показувала, я заповнила об'єкти кольорам, підписами, який це колір, блакитний, синій, зелений і так далі. А отут от у мене така піраміда харчування, що більш всього у нас найбільш калорійний має бути сніданок, далі менш калорійний обід і менше всього калорій у нас має бути на вечерю. Тобто, ну, звичайно, більш наглядно, чим ми просто створили якусь таблицю, так же? Тож, давайте зараз з вами додамо слайд, ну, нехай порожній слайд, і на ньому швиденько спробуємо, якщо нам дозволить наш інтернет, додати онлайнове зображення. От, вкладка «Вставлення», натискаємо онлайнові зображення. Давайте, нехай буде кіт, так? Натискаємо Enter. І от у нас з'явилось зображення котиків. Бачите, от у нас сповіщення, так, що це ліцензовані об'єкти. Звичайно, ми можемо тут вибрати і усі, так, де будуть і ліцензовані, і інші звичайні фотографії. Але, як бачите, в основному у нас вони всі ліцензовані. Вибираємо якогось котика, і це саме проблемне, чи вставиться він у нас зараз, чи ні. Чудово вставився, бо в мене поганий сьогодні інтернет. І вже можемо з цим малюнком працювати так, як працюємо зі звичайним малюнком, який ми вставили з файлу. І тепер давайте швиденько розглянемо з вами порожній слайд. Додамо об'єкт SmartArt. От воно відкрилось вікно, бачите, у нас тут список типів об'єктів і самі об'єкти. Ну, наприклад, виберемо оцей, натискаємо ОК. І от у нас додався об'єкт SmartArt. Дивіться, є конструктор, є формат, так, де ми можемо, ну, давайте швиденько змінимо кольори, і от наш об'єкт змінив кольори.
І от віконце, в якому ми вносимо зміни тексту. Бачите, так? Що ж, діти, дякую вам за увагу. Будь ласка, перегляньте обов'язково ще раз і презентацію. До побачення!